Так, доброго дня. Вашій увазі презентація. Психічне здоров'я молоді – виклик для соціальних працівників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні хочу коротко висвітлити одну з найактуальніших тем у соціальній роботі – психічне здоров'я молоді. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми спостерігаємо тривожну тенденцію – зростання тривожності, депресії та емоційного вигорання серед молоді. За даними ВООЗ, понад один з п'яти молодих людей у світі стикається з проблемами психічного здоров'я. В Україні ситуація ускладнюється війною, нестабільністю та соціальним тиском. Соціальні працівники стають першою лінією підтримки. Вони не лише надають психологічну допомогу, а й координують доступ до ресурсів, працюють з родинами, допомагають повернути довіру до суспільства. Особливо важливо впроваджувати програми ментального здоров'я в школах, університетах, громадах. Велику роль відіграє профілактика, інформаційні кампанії, тренінги, робота з батьками. Ми повинні інвестувати у навчання фахівців, розвивати міждисциплінарні підходи та забезпечити підтримку для самих працівників. Здоров'я молоді – це наше спільне майбутнє. Дякую за увагу.